Завжди радійте, чи не одне з найскладніших повелінь, яке ми отримуємо в Біблії. Легко бути щасливим та дякувати, коли все в порядку. Та як його виконувати в період негараздів, горя та болю? Насправді це і неможливо без доступу до джерела радості. То де ж його знайти?
Щороку ми прикрашаємо наші будинки різдвяним декором, запалюємо вогники. Це створює особливу атмосферу свята. Проте, якщо зануритись в історію, то період приходу Христа зовсім не відзначався радісною атмосферою, а до болі знайомою ситуацією для багатьох українців.
Народ був під гнітом окупантів. Навколо сум, тривога, розпач, невідомість, повна безнадія та пітьма. І саме Христос своїм народженням приніс світло серед темряви. Христос став тим сталим джерелом, де ми можемо знайти радість, незалежно від обставин, в яких ми перебуваємо, незважаючи на бурі, що вирують довкола, Він дарує її усім безкоштовно. Він поділився святом як зі звичайними пастухами в полі, так і з шанованими вченими мудрецями. Він йшов туди, де біль та переживання.
Сьогодні ми не бачимо Христа лице в лице. Проте у нас є можливість постійно перебувати в спілкуванні з Ним. До прикладу, звернімо увагу на маленьких діток або пригадаємо себе в такому віці. Коли дитина прокидається і не бачить поруч мами або тата, вона плаче. Але як тільки з'являється рідний силует, починає посміхатися. Адже вона відчуває поруч того, хто піклується про неї та любить її.
Так же й в стосунках з Богом. Він наш батько. І коли ми не приходимо в Його присутність, не спілкуємося з Ним, то як наслідок втрачаємо радість та відновлення зв'язку з нашим Господом повертає її.
В п'ятнадцятому розділі Євангелії від Івана Ісус наводить приклад виноградної лози і говорить про те, що нам потрібно перебувати в ньому, тобто мати постійне спілкування з ним. І далі в десятому вірші написано так: «Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість».
Коли ми замість Христа фокусуємося на своїх негараздах, то втрачаємо зв'язок з тим, хто дає радість. Адже радість – це не відсутність проблем та викликів. Щастя – це не емоція, це вибір, заснований на впевненості в Бозі, на його вірності, всемогутності, безумовній любові та усвідомленні того, що Він поруч завжди. Нехай наші прикрашені будинки, мерехтіння ліхтариків буде не просто декором, який милує наше око, а й нагадуванням тієї радості, яку Христос приніс для кожного з нас посеред пітьми.
Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить в краю тіні смерті, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість, вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ, перший, другий вірш.